<laughs> Ну що, друзі, 10-й день. Я так не хотів їхати в дощ, це ви собі просто не уявляєте. Коротше, у нас зараз іде маленький дощик. Я одягнувся ось так, надіюсь, що видно, да? Кофтина з длинним рукавом, ось. І в шортах, в шльопках. Одіну окуляри, щоб в очі не залетіла ніяка мошка. Катаюсь по району, нікуди далеко не їздю поки що. <clears throat> Якщо буде більше лайків і переглядів, то тоді поїдемо трохи далі. Зараз що в нас в планах? Відкрити кран, викатити туди трохи мотоцикла. І надіюсь, що зараз знову дощ не пуститься. Ох ти, застряв. <clears throat> Давай! Тяжкий кабан. Так. Надіюсь, що знову дощ не пуститься і ми не попадемо під дощ, того що він трошки-трошки перестав. Так. Запускаємо, гріємо і їдемо. Так. Так, 10 днів, друзі, ви уявляєте? Вже цілих 10 днів. 10 днів підряд ми їздимо на Дніпрі. 19,2 вже кілометри в нас. Так, вчора був трохи забитий крантик. Я в відео показував. Почистив його. Все дуже чудово зараз працює. Не, лівий циліндр щось підчпихує. Давай. Щось тут не те. Моросить дощ, але ми їдемо. Обіцяв кожен день, так значить кожен день. Все. Приїду, покажу свою спину, як буде виглядати. Грязний. Моцик весь буде грязний. Ну, помиємо, а що робити? Ну, я б не сказав би, що прям летить грязь. Ну, зараз виїдемо на асфальт, там буде трошки по-інакшому.
Ой. Хтось питав там, продаєш чи ні? Продаю, але ж ціна, самі розумієте, точно не 3 копійки. Все, всі калюжі зараз зберу. Ой-ой-ой, я вже чую, в лице мені летить. Все, в мене вже лице все обльопане. Хоч бери в бік, наклоняйся і їдь. Ох ти ж йо! Йо-майо! Все, кофту прийдеться стирати. З заднього колеса вилітає аж наперед. Це жах! Це жах! Я не знаю, видно вам в камеру чи ні. Це просто жахіття. <laughs> Капець. У мене таке чувство, що мене облили просто з душа в лице. Це кошмар, дивіться на очки. Окуляри просто всі. Яй-яй-яй. Я як Фантомас. Треба витертись. Сина мого однокласника. Так. Ой. Це жахіття, я вам кажу. Треба крила ставити. Ой. Дивіться на окуляри.
Так, проїхав я небагато, <laughs> того що це просто трендець. Скільки зараз скажу, скільки ми проїхали. Ну, головне, що ми виїхали і проїхались. 22, ну, кілометр, коротше, проїхали. Перший мінус. Дивіться, летить все мокре повністю. Спереді. Це просто, просто, просто. Ховайся. Так, а ну, вилазь, камера, вилазь. Зараз витягну камеру, почекайте. Так. Ай, ти ж. Все одним кадром, щоб. Дивіться на мене. Якби ось так. Ось я окуляри одягаю. І це просто, м'яко кажучи. Далі все воно все зальопане. Аж на бак. Дощ трошки перестав, поки що дощу немає. Але тут все, ну це просто жахіття. Зараз <clears throat> я покажу зі спини, як воно виглядає. Ну, у мене окуляри, ви бачите, да? Просто всі в каплях. Всі у каплях. Так. Ой-ой-ой-ой. І шорти воно всі мокрі. Спина мокра. Коротше, 10-й день у нас пройшов на всі 100%. Ми відкатали. Нічого не відригнуло, нічого не відламалося. Запустили, проїхались кілометр. Галочка є. Тож обов'язково лайк, підписка, коментар. Нас за неділю, останню неділю, 7 днів, які я викладаю підряд відео, підписалося. Друзі, підписалося на минуточку 120 людей. 120! Я в шоці! За 8 днів 120 чоловік підписалося. Ви представляєте, на каналі майже 5 тисяч. Давайте трошки доударимо, бо я знаю, що багато дивляться без підписки. Обов'язково підпишися, і ти можеш бути 500-м. Ой, 5000-ним. Буде 5 тисяч на каналі, юбілей, можливо, комусь щось подарую, хто <clears throat> буде найактивнішим. Тож, обов'язково підписуйтесь і також на Telegram, TikTok, Instagram і т.д. і т.п. Мій Instagram ось. IVANES. Все, всіх благ, всім пока. А на заставку треба щось зробити. Да, ось так ось. О, круте.